Чи заважає егоїзм на шляху до Бога? Дорогі мої, пропоную роздумувати над біблійною притчею про багача й Лазаря, яку розповів Ісус Христос. Якими були герої притчі? Про багача сказано, що був багатий, одягався в порфиру і висон і щодня розкішно бенкетував. Луки шістнадцять дев'ятнадцять. У той час вісон та порфира були найдорожчими тканинами. Вартість одного комплекту одягу з такого матеріалу дорівнювала вартості сімдесяти рабів. Оскільки багач був юдеєм, значить дотримувався приписів закону щодо чистоти, тому мусив мати принаймні три-чотири варіанти одягу, щоб своєчасно міняти його. Можна уявити собі, наскільки великими статками володів багач, бо крім того, щодня розкішно бенкетував. У той час, коли на столах багача регулярно подавали кошерну і смачну їжу, біля його воріт лежав убогий Лазар, який бажав насититися крихтами, що падали зі столу багача. Луки шістнадцять двадцять один. Він не просив того, що міг їсти багач, бо впале із столу за законом було нечистим, і правовірний юдей не міг собі дозволити таке їсти. Лазар був особою в крайній потребі, настільки обезсиленим, що навіть не міг відбитись від псів, які, приходячи, лизали струпи його. Очевидно, що задоволення життєвих потреб Лазаря було для багача не просто можливе, навіть жодним чином відчув би дискомфорту, якби дозволив убогому доїсти залишки своїх бенкетів. Проблема полягала в тому, що багач був таким, у лапках, закінченим егоїстом. За свого життя він не хотів бачити того, хто взивав про допомогу під його воротами, а він щодня входив і виходив ними, як і його гості, що приходили на бенкети. Він тратив нерозумно для себе і свого непотрібного задоволення, зловживаючи даним йому багатством. Що більше, егоїстичний спосіб думання настільки вкоренився в ньому, що навіть перехід у вічність не може змінити його. Багач просить Авраама, щоб зробив чудо, воскресив Лазаря і послав його попередити кого? Людство, юдеїв, грішників. Ні, дорогі мої, лише його п'ятеро братів, які живуть у домі його батька. Луки шістнадцять, двадцять сім, двадцять вісім. Він навіть у вічності просто не здатен думати по-іншому. Його цікавили лише власні інтереси, та обмеженого кола людей, які за певним чином ототожнені з ним, тілесними чи духовними зв'язками. Він неспасенний, бо не здатен піти проти своєї природи. Цей стан притаманний всім людям унаслідок гріхопадіння. Адам, викритий Богом у гріху, розуміє неминучість покарання, але вигороджує себе, спихаючи всю провину на Єву, Буття три дванадцять. Людина настільки отруєна егоїзмом, що це здається нормальним і природним. Але що каже Ісус Христос на останньому суді? Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволу і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, спраглим був, і ви мене не напоїли, був подорожнім, і не прийняли мене, був нагим, і не зодягнули мене, недужим і у в'язниці, і ви не відвідали мене. Матея двадцять п'ять, сорок один, сорок три. Що скаже цим Господь, хіба не, не люди? Ви були затятими егоїстами, вас не обходило нічого і ніхто, крім себе і власних шкурних інтересів. Чому егоїстична людина не може осягнути спасіння? Що таке небо? Це досконала спільність між Богом і людиною, але і досконала спільність між самими людьми. Якщо людина не навчилася будувати цю спільність тут на землі, то вона просто не впишеться у небо, просто не зможе там перебувати. Для того, щоб прийняти спасіння, треба подивитися на Ісуса на хресті, прийняти те, що, що і чому Він для нас зробив. А погляд егоїста спрямований лише на себе. Він не здатний осягнути суті Христа. Та чи стосується егоїзм лише матеріального? На жаль, впливи й наслідки його не менші, а може й страшніші в житті духовному. Канталамеса проводив цікаве порівняння між подіями побудови Вавилонської вежі, Буття одинадцять один дев'ять і П'ятидесятниці, Діяння два один тринадцять. Що із яких мотивів робили люди в цих ситуаціях? Вони знайшли в землі Сенаар рівнину і оселилися там, Буття одинадцять два. Стародавні люди мали уявлення про те, що божество живе на горі, тому ідея побудови вежі мала на меті досягнути Бога, але заставити його жити з ними на вершині гори.
Вежа тих часів, особливо побудована на абсолютній рівнині, чим і була Сенаар рівнина, мала явне культове призначення. Люди будували не Богові, а собі. Збудуємо собі місто і вежу висотою до небес і зробимо собі ім'я. Буття одинадцять чотири. Вони дбали про власну славу, а Бог був лише для їх потреб. Вони не прагнули спілкування з ним, а займалися магією, бо саме цим є кожна спроба заставити Бога поводитися так, як ти хочеш. Петро та учні були налякані після смерті Ісуса, відчували себе у загрозі й переховувалися. Але сповнені Святого Духа на П'ятидесятницю, не дивлячись на безпеку і думку інших про себе, вони проголошували величні діла Божі. Діяння два одинадцять. З часом вони покинули родини, доми, маєтки, зреклися себе і пішли нести благовістку людям. Їх дійсно хвилювало те, скільки людей можуть спастися. Їх не лякали жертви і утиски. Вони перестали дивитися на себе і власне життя як на самоціль. Учні Христові вчилися жити небом вже тут. І якби вони не зреклися власного егоїзму, не змінили свого способу думання, світ не пізнав би Ісуса, християнство не могло би поширитися, і ми б далі сиділи в долині смертної темряви. Існує небезпека дуже пікантної, вдало замаскованої форми егоїзму, який у деяких християнських колах подається під видом неабиякого альтруїзму. На перший погляд, такі люди роблять все на благо інших, моляться за їх потреби, дають іншим себе. У чому проблема? Дають не Ісуса, дають себе. Там, де духовний наставник дає себе, надмірно прив'язуючи інших до власної особи, там, напевно, дуже бракує навернення і зречення від егоїзму. У молитві егоїста рідко, а то і взагалі ніколи не почує слів «Славлю, дякую тобі, Боже, благословляю тебе». Суть його спілкування з Богом можна передати фразою «Боже, дай», у той же час ніколи не кажучи «Візьми, Господи». Часто зустрічаються цілі групи таких духовних вампірів, які ходять на молитовні зустрічі, бо їм там добре, бо набираються там енергії і сили. Бог через таку молитву стає джерелом задоволення власних потреб, а не тим, хто один достойний прийняти всю хвалу і честь. Що рухає нами, для чого ходимо до церкви? Бажання власної вигоди чи любов до Бога, Його дітей, прагнення пізнати Його краще і любити більше?
Звернення на споріднених осіб через кровні чи духовні зв'язки теж може бути виявом егоїзму. Такою може бути нездорова материнська прив'язаність до дітей, братня любов, яка не здатна вийти за рамки своєї родини чи спільноти. Що робимо ми для спасіння інших людей? Чи дбаємо про правдиве виховання своєї дитини? Чи задовольняємо власне себелюбство, жаліючи часу і сил, які треба покласти, щоби виростити дитину в рамках Божого закону? Чи хочемо нести Ісуса іншим людям, жертвуючи думкою загалу про нас? Перегляд жовтої преси, задоволення від перегляду різного роду мелодрам, фільмів з виразною несправедливістю відносно когось, задоволення від почутих чи розказаних оповідань пліток про сусідів, священників та й політиків і так далі, теж є виразним слідом егоїстичних нахилів особи, з якими варто почати боротьбу. Безвідповідальність – результат не лише недоліків виховання, одержаного в дитинстві, а й егоїстичного способу думання. Коли людину не цікавить і не хвилює те, якими будуть наслідки її вчинків для інших осіб. Безмірна надія на Боже милосердя заставляє людину думати, що вона не має робити нічого для задоволення своїх потреб, а все має для неї впасти з неба. Весь світ навколо повинен дбати за її потреби, а така людина начебто дбатиме за своє духовне зростання. Ледарі не здатні реально подивитися на речі і осіб. Але тут існує також інша крайність – зайва турбота про речі скороминущі. Для знаходження правильного відношення варто в молитві подивитися на речі, особи і способи дбання про них під призмою вічності. Для того, щоб виявити силу свого егоїзму і викорінити його корисно час від часу задумуватися над рядом запитань. Наскільки я жертовний заради інших? Чи хочу бачити їх потреби? Чи вмію правдиво співчувати, тобто ставити себе на місце іншої людини? Наскільки я жертовний заради Бога? Що Він хоче, щоб я зробив чи дав для Нього?
Наскільки я жертовний заради спільноти християн, до якої належу? Яким є мій реальний вклад в її функціонування? Скільки разів на день вживаю у звичайній розмові, розмові займенник «я»? Чи правильно я розумію поняття любові? Чи практично живу тим, що любов – це почуття, а акт вільної любові людини, яка вирішує відноситись до ближніх певним чином, незважаючи на ніщо? Усвідомити собі, що я грішник, гріхи якого розп'яли Ісуса. Часто роздумувати про небо, особливо як про місце єдності з Богом і Його народом. Як ми вже з'ясували, егоїзм заважає нам на шляху до Бога, але також він заважає стосункам з ближніми. А також егоїзм заважає адекватно сприймати оточуючу реальність, як це зауважив Господь. Бо згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Матея тринадцять п'ятнадцять. Огрубіння серця і є прямим наслідком егоїзму, через що людина перестає бачити, чути, відчувати серцем проблеми оточуючих людей, а з часом і свої власні. Але як таке взагалі може статися, що людина перестає бачити власні проблеми? Подібне трапляється, дорогі мої, коли людина починає звинувачувати у власних проблемах і негараздах оточуючий світ, людей, навіть Бога. Дивися Якова один три. Одним словом, усіх, окрім себе. А якщо винні всі, звісно, окрім неї, то і вирішення проблеми перебуває поза компетенцією та можливостями цієї людини, яка від цього жалюгідного становища починає деколи навіть отримувати розраду та якесь самомазохістське задоволення. На кшталт, от тільки погляньте, вона така бідна, така нещасна, і їй бідолашній ніхто не допомагає, а якщо й допомагає, то неналежним чином, не в достатньому обсязі, не у слушний час і так далі і тому подібне. Нічого вам, дорогі мої, не нагадує про сьогоднішню ситуацію у нас з війною?
Всі кругом світ винуватий, світ нам не дає. А то, що самі ми прогавили той час, що самі нічого не робили, до шашликів готовилися. Тобто занурюємося в шкодування себе самої. Бачите те, що діється, ну то не наша вина. Не дали нам зброї. Можливий інший варіант, прямо протилежний щойно згадано. Людина настільки підноситься над оточуючими її людьми, над їх жалюгідними проблемами в лапках, що починає відчувати себе ледь не ідеально. Хоча декому вдається досягти такої міри досконалості, звісно, уявної, але все ж, що в такої особи абсолютно зникають будь-які проблеми. І це не дивно, адже у втіленої досконалості апріорі не може бути жодних проблем, принаймні їй так здається, до пори до часу. Напевно, вам доводилося стикатися з подібними способами, як з першими, так і з другими. Можливо, не раз. А може, хтось побачив це в самому собі. Якщо подібна річ сталася з вами, то ви щасливчий, або ж, висловлюючись біблійною мовою, блаженний. Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Матея п'ять три. Це Божа характеристика саме про таких людей, тобто людей, які побачили, відчули себе егоїстами, і через це їм стало соромно, ніяково. Одним словом, ці люди зрозуміли, що їх нинішній духовний стан не відповідає тому образу, за яким ми всі створені і який так чітко проглядається в особі Ісуса з Назарету, який саме для цього і прийшов у світ, щоб запропонувати усім нам зцілення, зокрема від егоїзму. Тут ще спробуємо придивитися, чи не є біблійний Бог верховним егоїстом, бо дуже що нараз це жорстокий Бог. Це питання виникає у людей, коли вони роздумують, що Бог усе робить заради своєї слави. Так чи не страждає Бог на манії величі? Люди обмежені рамками людської системи координат. Коли ми думаємо про мотивацію, то ми неминуче відштовхуємося від уявлення про те, що мотивує нас самих. Для людини шукати свою, своєї власної слави – це чистої води нарцисизм.
Людський егоїзм постійно у нас на видноті. І якщо бути чесними, то ми знаємо, що самі мимоволі шукаємо власної слави. Фактично у цьому і полягає суть гріха. Наше прагнення до слави за своєю суттю ідолопоклонницьке та егоїстичне. Павло чудово пише про це, називаючи себе мудрими, збожеволіли і славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини, і птахів, і чотироногих, і гадів. Римлян один, двадцять два, двадцять три. Ця підміна, що краде у Бога славу, лежить у самому серці гріха. Ми хочемо мати славу, яка належить тільки Богові. Роздумуючи про Бога, ми автоматично думаємо про Нього по-людськи. І ми пов'язані уявленими, що прагнення до своєї слави порочне. Але якщо ми хочемо правильно роздумувати про Бога, нам треба мислити в абсолютно інших категоріях. І зробити це ми можемо тільки завдяки даному нам откровенню. Бог повинен дати нам навіть систему координат, в якій ми зможемо роздумувати про нього. І Він робить це у своєму слові. Біблія каже нам, що Бог усе робить заради своєї слави. Як Бог сказав своєму народу через пророка Езекіїла: «Тому скажи дому Ізраїлевому, так говорить Господь Бог, не задля вас я зроблю це, доме Ізраїля, а заради святого імені мого, яке ви знеславили серед народів, куди прийшли. І освячу велике ім'я моє, знеславлене серед народів, серед яких ви знеславили його, і пізнають народи, що я Господь, говорить Господь Бог, коли я влю на вас святість мою перед очима їх». Езекіїла тридцять шість, двадцять два, двадцять три. Рятівні діяння Бог здійснює заради своєї власної слави, навіть коли це спокутування його народу. Він робить це, щоб виправдати своє ім'я і явити свою силу і святість. Саме творіння, аж до останнього атома і молекули, виявляє його славу. Небеса оповідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь. Оспівує псалмопівщик про те, що Бог створив світ з метою явити свою славу. Псалом вісімнадцять два. Кінець кінцем, дорогі мої, творіння – це театр слави спокутної любові Бога. В цій виставі відбувається велика історія про Боже спокутування, здійснене у Христі. А при завершенні історії откровення нового неба і нової землі стане сценою для явлення слави триєдиного Бога впродовж вічності.
Чи означає це, що Бог страждає на манію величі? Відправна точка для відповіді на це запитання – досконалість Божа. Бог, будучи єдиною досконалою істотою, усе робить досконалим чином. Він досконало виявляє свою досконалість. Він навіть ревнує свою власну славу. Жан Кальвін нагадує нам, Бог названий ревнителем, бо він не потерпить жодного суперництва, яке могло би принизити його славу. У людини таке ставлення було б потворним і огидним. У Бога ж воно досконале і святе. Герман Ба... Бавінк так виразив цю істину. Бог не може набути спокою ні в чому, окрім себе, і не може бути задоволений нічим, окрім себе. І йому не залишається нічого, як тільки шукати своєї власної слави. Так само, хоча і з абсолютно інших богословських позицій, Карл Барт розумів Божу славу як його гідність і право не лише займати, але підтверджувати і проголошувати, виділяти і ледь не набувати такого помітного становища, щоб усюди було очевидним, що він єдиний. Чи страждає Бог на манію величі? Може, він найвищий егоїст? Ні, дорогі мої, звичайно. Насправді, це гордовите і безвідповідальне питання. Як може Бог у своїй досконалості бути не тим, хто він є? Але в якомусь сенсі це питання корисне, оскільки воно спрямовує увагу до суті Божої слави і повертає богословську точку відліку в початкове положення. Бог проявляє любов до нас, коли виявляє свою славу і ревнує про своє ім'я та репутацію. Наша найбільша радість – споглядати Його славу і прославляти триєдиного Бога всю вічність. Пропащі творіння, полонені гріхом, не можуть зрозуміти, що позбавляти Бога слави означає позбавляти себе істинної радості. Щоб ми дізналися про це, потрібна Божа благодать. І як гнів вражаюче, Бог прославляє себе, коли відкривається грішникам і рятує їх через досконале спокутування від гріха у Христі. На даний момент, дорогі мої, ми бачимо найповніший прояв Божої слави в Христі Христовому. Одне це відповідає на поставлене запитання набагато переконливіше, ніж будь-який аргумент. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, ви також імена напишіть і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!